Позаду мене топ три розкладних крісла. Ви підпишіться на soloha крапка ua, а ми зараз все розкажемо. До речі, в кінці буде найкраще крісло в дитячу кімнату. Розкладне крісло Novelty, ширина від вісімдесяти сантиметрів. Взагалі це ліжко перероблене в крісло. Тут іде металевий каркас і букові ламелі, зйомний чохол на матраці, а також ящик для білизни. Легко складається і розкладається. Розкладне крісло Smile. Ідеальне по висоті крісло, щоб підставити до стола на кухню. Ширина від вісімдесяти сантиметрів. Має два положення – крісло і шезлонг. Також розкладається в спальне місце, але більше використовується як гостьовий варіант. І наш топ-варіант – розкладне крісло Argo. Найкраще крісло в дитячу кімнату. Ширина від вісімдесяти сантиметрів. Об нього не можна вдаритись, не можна поламати. Виготовлене зі зносостійкого П П У. Також розкладається повністю в спальне місце. Отже, кожне з цих крісел має свої переваги. Крісло Novelty ідеальне для сну. Це ліжко, перероблене в крісло. Крісло Smile ідеальне на кухню. Дуже зручно сидіти біля столу, але використовуйте як гостьове спальне місце, бо розкладка незручна. Крісло Argo – найкраще крісло в дитячу кімнату. Об нього не вдаришся, не зламаєш і можна використовувати як спальне місце. А ви пишіть в коментарі, яке ви вважаєте найкращим. Якщо ж хочете замовити крісло або дізнатись деталі, переходьте на сайт soloha крапка ua, посилання в шапці профілю.